Всім привіт! Я вітаю вас всіх на каналі Кури наше все. <clears throat> Мене звати Перепелиця Сергій. І я створив цей канал для того, щоб обговорювати тут курей. Що потрібно для того, щоб розказувати про курей? Перше, це прочитати хоча б одну книжку про курей. Друге, це потримати самих курей хоча б один рік. Ну, для того, щоб зрозуміти, чи в тій книжці, наскільки відповідає те, що написано в книжці, реаліям нашого життя. Ну, я почитав більше, ніж одну книжку. Я тут не буду їх всіх складати, скільки я прочитав. І маю тридцять шість років практичного стажу вирощування, розведення, утримання курей. Тобто це не рік, не два, не п'ять, не десять, тридцять шість. В зв'язку з цим, ну, ви розумієте, скільки, що таке досвід. Це дуже багато зроблених помилок. І в мене виникло таке бажання поділитися цим досвід, досвідом з початківцями, тому що кожен рік якась кількість людей приходить в птахівництво, вони шукають відповіді на одні й ті самі питання, вони шукають інформацію, і інформацію вони не знають, де знайти. І інформація дуже різна. І я хочу, щоб цей канал був таким джерелом інформації, де можна було б знайти відповіді, якщо не на всі, то хоча б на більшість питань із птахівництва. Я буду розказувати про курей те, ну і показувати час від часу, те, що я знайшов в літературі, те, що я здобув в своїх практичному житті, показувати, як я сам вирощую курей. Я продовжую їх тримати і вирощувати, розводити. Розкажу про етапи мого становлення в птахівництві.
І сподіваюся, що ця е, інформація буде корисна для початківців, тому що е, я так само, коли мені щось е, потрібна якась інформація, починаю шукати і починаю звертатися, зокрема, ну, раніше це були книжки, раніше це були бібліотеки. Зараз технології помінялися. От, е, зараз загуглив і, зокрема, на Ютубі можна знайти відповіді на всі питання. Я хотів би, щоб на цьому каналі люди знаходили багато відповідей на свої питання. Чому я вирішив ділитися цим досвідом? Ну, є люди, які, ну, є, скажімо, достатньо багато каналів про курей, про домашніх птахів, але там в основному, ну, перше, це люди діляться тим, <clears throat> часто початківці, може й не початківці, але вони діляться тим, як вони роблять це. От вони просто показують своє життя і курей, і як вони їх вирощують. Питання, наскільки правильно вони це роблять, ну, ніхто не ставить. І вони не ставлять, тому що вони не знають, як краще робити. Вони роблять так, як вони знають. От. А ми будемо з вами вчитися це робити правильно. І я буду це розказувати, як це робити правильно. Ну, не просто так, що от я так думаю, що це буде правильно, а посилаючись на якісь дійсно, якісь, не знаю, книги, розробки, досвід і так далі. Чому вирішив поділитися з цим досвідом? Ну, знаєте, кажуть, що відьма не може померти, поки не передасть свій досвід якомусь наступнику. Ну, от в мене такий момент, що в мене вже, скажімо, я старшого шкільного віку, і, а зараз іще в країні йде війна, і я теж можу померти будь-якого часу, будь-якого дня. І так, і весь цей досвід заберу з собою. Тому я вирішив е, його відкрити цей канал, створити його і потихеньку з допомогою відео передавати досвід наступним поколінням е, птахівників.
Ну, це перше. І друге, є такі всякі різні обставини, особливо зараз, коли люди хочуть, наприклад, отримувати яйця від курей, м'ясо від курей, а обставини цьому не сприяють. Наприклад, немає світла. От, е, зруйнували частину енергосистеми, світла немає. Світла немає, яйценоскість упала або взагалі немає яєць, а кури їсти хочуть все одно. Ну, тобто якісь екстремальні умови, і люди в таких вимушених екстремальних умовах, я буду і про це розказувати, можливо, це комусь допоможе. Саме це мій вклад, ну, частково, скажімо, мій вклад в тому, щоб наші якимось чином покращити життя цих людей, які постраждали від війни тим чи іншим чином, і щоб вони змогли хоча б виростити на своїй ділянці, отримати яйце свіже, курку і так далі. Я буду розказувати, як е, от із яйця отримувати курчат, як його вирощувати, як, що далі з ним робити, як утримувати, як годувати, як, не знаю, якщо потрібно буде, буду розказувати, як убивати, якщо потрібно, цих курчат. Ну, не курчат, уже курей дорослих. От, на всі питання буду відповідати. Буду також консультувати на ті питання, які ви будете мені задавати або приватно, або в коментарях. На одне-два питання буду відповідати. Буду, ну, не знаю, буду на всі питання відповідати, на які буду знати. Я створив цей канал досить недавно і несподівано для мене я поклав якісь, про породи буду розказувати. Несподівано для мене тут в мене вже є два підписника. Ну, останній час, коли я дивився, я просто виклав одне відео там шабо моїми. От. І е, вже утворилося два підписника, я їх вітаю. Дуже дякую, це дуже цих достойних людей. Я не знаю їх, але я їх вітаю на моєму, на моєму каналі.
Да, я <clears throat> обіцяв показати, як із яйця отримати курча. Ну, це, в принципі, не складно. Я можу це показати навіть зараз. Ну, от приблизно так от є яйця. І так, раз, два, три. Оп. Ну ось. Приблизно так. Ну, на сьогодні все. Курчатко пішло до своїх братиків і сестричок. А ми з вами на сьогодні прощаємося. І до нових зустрічей, шановні любителі птахів і курей. Пока-пока.